Знаєте, що саме цікаве? Що цей басейн знаходиться недалеко і будується він вже декілька місяців, але доїхати до нього я зміг тільки зараз. Тут уже набирається водичка, хлопці додали антиметал, вода з жовтої перетворилась ось на таку, в принципі, вже непогано. Сьогодні ввечері будемо робити шокове хлорування. Знаєте, що саме смішне? Що цей басейн поруч і він в межах Кривого Рогу. Але отак і буває. Тобі треба з'їздити то в Дніпро, то на Скіфію, то в Кропивницький, то ще кудись. І іноді найближчі об'єкти не завжди попадають в об'єктив камери. Отак буває. Це басейн у нас при бані. Баня у нас ось тут. Бачите, тут душ і кадочка. А ось ось сама баня. Кам'яночки. Чудово все виглядає, дуже красиво, акуратно зроблено. Підозрюю, що це робота нашого компаньйона Андрія. Ось такий басейн. Скоро буде баня ця працювати. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково звертайтеся. Телефон для запису в цю баню я залишу на екрані. Думаю, вам сподобається.